Всім привітик. Хотів похвалитися коптілочку, яку сьогодні зробив прям. Жіночка купила купила солонинки, ти хотіли з капусточку забадяжити. От така з стиральної машинки. Коптілочка, вибрав всі внутрішності. Тут бляшку законопатив. Нічого особого не вложу. Що знайшов вдома. Такий шлауф зробив. Майдовгий. Щоб не було прямого вогню, бо то, що буде горіти. І от сама коптілочка. От таке там чудеса Господні. Божа сила. Вантарс. сто грам горілочки. І буде все бомба-ракета. Така коптілка не потребує багато грошей. Стаціонарної ще нема. А от собі зробив таку на заким, що поки ще нема стаціонарної. Слава Україні! Всім па-па!